Слава Ісусу Христу, возлюблені братики та сестрички! Христос посеред нас і є, і буде. Я радий вас всіх бачити і з задоволенням і залюбки продовжу разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні у нас Євангелія від Матвія, саме шоста глава. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищить, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищить, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде й твоє серце. Світильником для тіла є око, тому що твоє, якщо око буде чистим, то все твоє тіло буде світлим, а коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі, є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Отже, мої возлюблені братики та сестрички, не збирайте скарбів на землі, а збирайте їх туди, в Царство Небесне, тими добрими справами, якими будемо оправдані. Ми зараз знаходимося в резиденції митрополитів. Я думаю, що колись будуть ще й резиденції показані капеланів, бліндажі капеланів, які зараз знаходяться саме на передових позиціях, підкріплюють і несуть Слово Боже моїм побратимам і посестрам. Мир вам в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословенні Богом.